Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним твердженням про те, що день вчорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки 18-го лютневого дня говорити будемо у телепроекті «Цей день. Коментарі». Разом із вами в вечірній студії Аверсу Вікторія Олещенко і Петро Бойко, керівник ОСББ і член виконкому Луцької міської ради. Петре Павловичу, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ви знаєте, я вас запросила не просто так, Петре Павловичу. Ну, по-перше, я подивилася, що цього разу навіть позачергово збирався наш виконавчий комітет Луцької міської ради. І те питання, яке мене зацікавило, навіть журналісти по цитатах розібрали ваш виступ. Ось, а тема, як на мене, доволі серйозна. Я промоніторила те, що у нас в інформаційній стрічці загалом, загальноукраїнській з цієї теми, це те, що стосується так, функціонування або, скажімо так, симбіозу чи навпаки паразитизму, не знаю, так, підприємливих таких собі власників, які на перших поверхах багатоквартирних будинків облаштовують собі і переводять ці квартири у некомерційні, навпаки, в комерційні приміщення. З того, що подивилася я, то для Луцька це не є якась унікальна ситуація, це стандарт.
Так.
Особливо дуже це відчутно у Києві. І ви знаєте, дуже багато київських адвокатських контор заявляють про те, що вони готові усіляко сприяти ну, таким собі підприємливим власникам, які купують квартири на перших поверхах багатоквартирних будинків і готові їх переводити у комерцію. Так? Ось. Я не знаю, як там по Луцьку, ось, але схиляються адвокати до того, що вони готові усіляко і все забезпечити і зробити аж так, щоб ані влада, не повірите, ані власники, ну, фактично тих самих будинків жодних претензій не мали. Єдине, що кажуть, що там можуть бути окремі порушення, але все це можна обійти. Для Луцька ситуація аж така, що я подивилася, що не просто члени виконкому аж так гостро обговорювали це питання, ось, а навіть наш луцький міський голова голосно оголосив про те, що готові на сьогоднішній день скасовувати реєстрацію навіть тих, так, приміщень, які вже переведені у комерційні із житлових. Ну, а ваш виступ відверто мене, ну, я не люблю слово «вразив», але і він мене не потішив, тому що мені здавалося, що всі ми живемо в одному місті, Петре Павловичу, так, ходимо одними вулицями, в одних багатоквартирних будинках мешкаємо і сподіваємося, що ми у них будемо жити і надалі. І тут раптом ситуація, яку озвучили ви, Ось людина, яка дуже довгий час очолює ОСББ, має величезний досвід, має досвід громадської роботи. Ви були депутатом Луцької міської ради, зараз ви член виконкому. Скажіть, а що впливу аж такого у нас немає, що ми сьогодні з вами обговорюємо і вважаємо, що це все-таки доволі критична ситуація, та, яка склалася?
Так, ви говорите про те, що це загальнонаціональна така проблема, загальноукраїнська. А Луцьк — це є частинка нашої країни. Ось я цей вечірній час їхав до вас на студію, і ось так, ну, раніше, можливо, не звертав уваги, а ось зараз їду проспект Молоді, проспект Відродження, всі перші поверхи всіх будинків, вони вже не квартири, а якісь комерційні приміщення. Нотаріуси, аптеки, аналізи і так далі, і так далі. І якщо ось помоніторити ситуацію, наприклад, ось цих декілька днів, я звернув так само. От в середу було засідання виконкому. Кожного разу, коли відбувається засідання виконкому, багато безліч різних питань розглядається, але завжди є питання демонтажів. Це от ті самі сходи, це ті самі загородження, юніпаркери і так далі, і так далі. І ось якщо взяти, наприклад, 2 дні, от я дивлюся, моніторю так само ситуацію в засобах масової інформації, ось середа, Відродження 12. Проблема, сходи власник добудував. Знову ж таки, довго така вже тривала проблема в будинку, це Кравчука 15. Вже муніципали в другий раз зносять ці сходи, демонтують. Конякіна 11, якщо не помиляюсь. Так само от вчора я читав цю ситуацію. І розумієте, це є проблема дійсно. Проблема, і тому вона, можливо, спонтанно, не спонтанно виникла на засіданні виконкому і розгорілася дискусія. І ось ви говорите про те, що не можна нічого зробити. Я вам ось такий приклад наведу. Коли я прийшов в цей самий будинок головою ОСББ на Відродження 12, там було одне тільки приміщення, магазин «Комфорт». І то цей магазин вже він вийшов за свої межі, вже був добудований. За цей період, коли я там господарюю, а прийняв я цей будинок в досить таки жахливому стані, коли не було навіть в під'їздах не то, що шибок в вікнах, а навіть і рам, ось, ну, довели до пуття цей будинок більш-менш. І за цей період весь перший поверх люди викуплювали ці квартири, переводили їх в комерційне приміщення, відкривали магазини, суші-бар, продуктовий магазин, перукарня і так далі, і так далі. І ось стоїть питання. Ось за цей час, за цей період, коли переводилися ці приміщення з квартир в комерційне приміщення, ось є влада, так, ми розуміємо. Але кожного разу ці власники приходять, ось в мене всі документи на руках.
Черговий власник приходить: "Я буду переводити квартиру в комерційне приміщення". Я кажу: "Ну покажіть свої документи". Документи всі є, всі підписані, все ось на руках в нього. І тоді, відповідно, виникає дане питання, і те, що озвучив міський голова на засіданні виконкому, що на даний час вже таких приміщень багато є. І отой славнозвісний будинок на Відродження, я ось зараз їду, вже магазин «Гроно», все світиться, все працює. Ось подавали позовні заяви. Ось, як повідомив міський голова, навіть цього реєстратора державного, який десь там в Маневицькому районі, якійсь сільській раді там був, ось вже, ну, його всіх тих повноважень, які були, вже лишили, але це воно все далі працює. І розумієте, і як завжди від цього всього страждають прості люди. Бо розумієте, в цих будинках, а особливо це будинки, які знаходяться на центральних проспектах міста, ось це живуть звичайні прості люди. Ось, і добре, якщо там викупить цю квартиру і переведе його в комерційне приміщення, відкриє, наприклад, там аптеку, це ще півбіди, бо всім нам треба кожного дня ходити в аптеку і так далі. А я ось те, що я на виконкомі говорив, але є багато прикладів того, що відкривають кафе. Ось як і в мене, в приклад будинку було, люди відкрили кафе, жарять там шашлики, а люди на верхніх поверхах дихають цим димом. Розумієте, це взагалі Витяжка одна.
Ну, так, витяжка одна.
І розумієте, це взагалі. Це чи, наприклад, от в мене в будинку було там магазин вживаного одягу.
Так.
Власники перепродали це приміщення. Ну і на зараз, на даний час, там вже ліплять вареники, не буду казати, яка це торгова марка і так далі, відома вона в Луцьку. І розумієте, це є проблема. Стоки всі зливаються в каналізацію. І повірте мені, цілий тиждень, от зараз кожного дня водоканал страждає від того. Вони кожного дня, і сьогодні знову приїжджала машина, знову І сьогодні були, чистять цю каналізацію.
І чистила. Сьогодні були?
Це розумієте, якщо з 7 годин ранку і до 10 годин вечора ці всі там жири і так далі, і так далі. Ну, і хоча я знаю, коли вони перепрофільовували це приміщення, приїжджали представники водоканалу, їм забороняли, щоб вони в загальнобудинкову каналізацію зливали свої стоки, окремо казали їм копати, прокладати свою трубу. Ні, все працює, розумієте, прийшли до мене з дозволом, не з дозволом, а вже з погодженням Вентиляційну трубу вивести аж на дев'ятий поверх на центральному фасаді будинку. Я просто вже не дозволив. І розумієте, кожного дня під'їжджають машини, які привозять там муку і так далі, і так далі. Газон, де ми зробили гарний газон, посіяли траву, за зиму вже його немає. Розумієте? І страждають люди, страждають від того люди. Ну і як казав міський голова, що на даний час вже близько 100 підготовив, ну, юридичний відділ чи департамент юридичний вже готують позовні заяви для того, щоб ну, ось ці дозволи їх анулювати. Не знаю, як там буде, але, ну, живемо в такій країні, ну, мені здається, гроші вирішують все. Хоча, ну, не хочеться так, розумієте, думати, все ж таки правова держава, але, ну, десь думки такі, бо я сам бачу по собі, коли люди приходять вже з готовими документами, і ти, ну, що ж, будеш протестувати. Розумієте, якщо це приміщення щось, як я кажу, якась там аптека чи ось там магазин вживаного одягу, воно ж десь не так інтереси людей не зачіпає, десь люди мовчать. Але як вже те кафе, чи ось ті шашлики, чи те, що я говорю, ось каналізація кожного дня забив, люди тоді починають вже піднімати якісь питання вже, і навіть мені неодноразово казали, будемо перекривати дороги і так далі. Розумієте, я по цьому думаю, що є якісь відповідні будівельні норми. Знаємо, що ось недавно будівельні норми, вони деякий період тому нові ввели їх вже ось.
Так, ну і ще частина має оновлюватися.
Так, мені здається, що це треба вже вирішувати десь на загальнонаціональному рівні. Десь, можливо, ну, бо ми в місті тут, розумієте, живемо тими правами і тими законами, які ми маємо. Ось, я думаю, що може зробити міська влада?
А що може зробити?
Я думаю, що в даному випадку ось, ну, перший шлях, такий, як сказав міський голова, це подавати позови, ось, щоб анулювати ті дозволи. Знову ж таки, я думаю, що, можливо, звернення якісь до Верховної Ради, до Кабінету Міністрів, щоб взагалі це заборонили, бо це, розумієте, ну це взагалі, ось є будівля, втручання в ці основні такі несучі, як то кажуть, конструкції і так далі. Ми знаємо приклади, коли вже завалилися навіть і будинки, і від цього люди страждають. Ось, чи ось недавній приклад, можливо, ви теж звернули уваги, ремонт в квартирі, ось ця перемичка над вікном взагалі вибили. Ну, і це, розумієте, ці плити перекриття зверху ще декілька поверхів, і вони висять на тих декількох цеглинах. Ну, це що хоче може бути. Я думаю, що це є проблема, і десь, ну, треба його на загальнодержавному рівні вже вирішувати.
Ну, але бачите, Петре Павловичу, з іншого боку, у нас ніби ж є оті будівельні норми і, скажімо так, люди, які намагаються у такий спосіб розвивати або формувати свій бізнес, вони мали би їм відповідати. Те, що говоримо ми, так, це ми вже говоримо по факту.
Як ви вважаєте, на сьогоднішній день, ну, ми ж ніби орган місцевого самоврядування, ми ж тут ніби маємо право і встановлювати якісь свої додаткові вимоги. Як думаєте, чи на сьогоднішній день достатньо повноважень в органу місцевого самоврядування в особі міської ради, так, або виконавчого комітету, скажімо, для погодження, якби ми на додачу, так, до отих законодавчих норм, які вже діють, скажімо, сформували би їх у такий спосіб, щоб було чітко зрозуміло, що те, що стосується однозначно вторинного житла, тобто там, де не передбачені, так, некомерційні приміщення на перших поверхах, там ще, до речі, за тими будівельними нормами навіть дозволяється і другий поверх. Єдине, що там є умова, так, що можна, а що не можна, так, влаштовувати. Так, там, здається, щось ідеться про якісь студії, можуть бути арт-студії, або там, ну, або там якісь напівофіси, ну, щось таке. Ну, точно не те, що ви сказали, так, якісь там чи кав'ярні, чи кафе, чи там, я вже не кажу про те, щоб вареники ліпити, так, ну, але менше з тим. В сьогоднішніх умовах чи дозволяється нам в умовах отої децентралізації, скажімо, ну, свої правила виписати аж такі, щоби, ну, реально, правда, заборонити, не дозволити, обмежити, так, переоблаштування вторинного житла у такі комерційні приміщення? Чи це, як ви кажете, потрібно в будь-якому разі, щоб слово було за Верховною Радою, які мали би внести відповідні зміни у закони, те, що стосується будівельних норм?
Ну, я думаю, що тут повинна бути...
Просто ви людина розумна, ви знаєтеся на цьому.
Дотична і Верховна Рада, яка продукує закони. Я думаю, що тут Міністерство юстиції так само воно десь дотичне, тому що ось ці всі реєстратори державні, які мають відповідні ліцензії і так далі, вони все ж таки, ну, десь там по своєму рівні ось підходять під цим міністерством. Ось я думаю, що деякі такі перепони міська влада може зробити, органи місцевого самоврядування, тому що будь-які там погодження, ось це підключення до різних там, до мереж, до водопостачання чи там електропостачання.
А, ну та власне, так.
Да, хоча електропостачання — це вже Волиньобленерго, це приватна структура і так далі. Але розумієте, ось є ж декілька навіть випадків, коли ще нічого, ніяких не погоджень, нічого, а вже будівля, яка тільки, можливо, перший поверх, ось, а вже будівля вже зведена.
Є.
Чи ось вам приклад, мені буквально вчора люди зверталися, теж підходили на Ветеранів. Там два поверхи, а вже якийсь четвертий чи п'ятий будують. Розумієте?
Знаємо ту історію,
І ми не впевнені в тому, чи це приміщення, воно вже не введене в експлуатацію. Тому що, бачите, ну, неодноразово там проходять сесії міської ради, звернення за зверненням, звернення по будь-якому питанні. Ось до того, до того, до міністерства, от, анулювати ліцензію і так далі. Ну і відписки відповідні. Ось, ну, мене десь, ну, такі відчуття, ну, що тут ну, замішані гроші, скажу так, і тут гроші, як то кажуть, роблять свої справи. Ось, бо розумієте, ті люди, які живуть по перших поверхах, ну вони що ж, купляють квартиру, і вони непогані гроші платять. Розумієте, людина готова продати, ось вона з'їхала, а решту всіх тих проблем, які вже ну, на решту тих жильців, які живуть в тому будинку, вони живуть тими проблемами і не знають, як з того вийти.
Ви хочете сказати, що тут би ще би мала би спрацювати свідомість елементарно власників перших поверхів, які продають, і, можливо, вони би в угоді вказали якісь відповідні. Як думаєте, це могло би подіяти?
Ну, свідомість.
Ну, а чому ні, Петре Павловичу, ми з вами говоримо про те, що ми на сьогоднішній день, ну не просто ж ми, знаєте, отакі якісь пришельці, от сюди прийшли на хвилиночку, тут побули, взяли все, що треба, забралися і пішли. Ну це ж теж мусить бути якась міра відповідальності навіть тієї людини, яка продає житло на першому поверсі. А чом би і ні? Тому я, власне, і запитала.
Ну, бачите, власник, він і є власник. Він вправі розпоряджатися своїм майном, як він захоче. Ось, хоче продати, хоче живе. І як я говорив, ось ці перші поверхи, особливо на центральних таких транспортних артеріях міста, вони ж дорожчі, розумієте? Якщо людина там живе в одній кімнаті, і це приміщення таке лакоме, скажімо, для того чи іншого бізнесмена, він готовий заплатити більші гроші. Людина десь, ну, людина відчуває, що можна десь в цьому зиск якийсь мати. Ну, свідомість, можливо, десь працює. Хоча я знаю такі теж випадки, я знаю людей, які теж так само живуть на перших поверхах і сказали: "Ні, я тут живу, і тут живуть мої товариші, ми тут живемо вже десятки років, я нікуди не буду з'їжджати, мені тут добре, я не хочу ніяких там, щоб тут на мене потім люди <clears throat> обіжалися і так далі". Є такі, є. Ось, але в основному це люди продають, тому що, ну, кожен вправі розпоряджатися своїм майном. І тому для органів місцевого самоврядування лишається або звертатися до суду. Ось, ну, добре, що того реєстратора з Маневицького району лишили ліцензії, але скільки їх ще ж є, розумієте? Ну і ось міська рада готує ті позова. Знову ж таки, судитися, це треба судити, знову ж таки, це гроші і так далі.
Гроші.
А ці гроші можна було б, і немалі гроші, пустити десь якісь на ремонт території чи вулиць, чи що. Ну, получається ось так, розумієте? Ну, і тому я розумію і міського голови, ось, ну, іншого виходу, здається, і немає, тільки звертатися до суду, ось, чи, можливо, до того Міністерства юстиції, щоб анулювали туди ліцензію і так далі. Ось така ситуація. Ну, я думаю, що це воно так не повинно бути. І я ось з мого так, ну, і досвіду, і я ось так аналізую все, розумієте, Це вже бізнес, відповідний такий бізнес. І люди, які купляють, які там вибили ті двері, поставили, зробили сходи, продали і далі. Їх багато є таких приміщень. І розумієте, я дивлюся, ось, наприклад, аналізую в себе на проспекті Молоді, вже за рік деякі приміщення, вони п'ять разів міняли свого власника. І я так думаю, ну той бум, він же ж вічно не буде, як та піраміда МММ. Розумієте? Вона все одно чи пізно розвалиться, і ще прийдеться міській раді ті сходи за свої гроші демонтувати, бо, ну, бо такий час іде. Ну, я щось так думаю, аналізую, можливо, я помиляюся, але я щось так думаю.
Ну, а що люди кажуть у вас у будинку?
Люди кажуть, ну,
Ви знаєте, з одного боку, люди ж можуть, одна частина може сказати, ну, та ми можемо ж заробити, власне, на тих бізнесменах, хай би вони нам щось би платили для того, щоб нам іще одну клумбу зробити, дивіться, не знаю.
Так, дивіться, як то кажуть, бізнесмен бізнесмену рознь. Хоча от по цьому, з тим, що от на Відродження 12, ось ми з ним, бо він вже давно те приміщення купив, ось там були в нього, ну, він давав під оренду те приміщення, з ним ніколи не було ніяких проблем. Треба нам, там ми міняли труби, він навіть і більшу частину якусь там вносив. Ми, якщо там один тариф, то ми такі комерційні приміщення, більший тариф. Але є такі люди, які, ну, просто приходилося їх викликати на загальні збори, щоб, ну, люди, можливо, хоч би осуд якийсь сказали, бо ніякого впливу немає, розумієте? От біля мене там, ви ж, можливо, теж чули, ось викликала голова ОСББ. Тут біля контейнерного майданчика і шприци, і всяке медичне, бо відкривається лікарня. Ну і впливу ніякого немає, розумієте? Тому, якщо, я хочу продовжити, якщо це таке приміщення, яке, ну, на людей, ну, якогось там впливу великого такого немає, десь, кажу, чи аптека, чи якісь там аналізи, чи, можливо, нотаріус. Ось, якщо це нормальні власники, з ними можна домовитися, десь навіть на них трошки навіть упертися можна. А є такі, що вони тільки шкоду приносять і впливу ніякого. По тому з тих варениках, що я кажу, я вже й фотографував, і звертався до того самого власника, що якось вплиньте на них. Нічого, клумби вже немає, розумієте? В дворі, ну, наші ж двори, вони не розраховані на те, що тут будуть якісь ще приміщення.
Так.
Ось, і живе в будинку там, наприклад, 100 квартир чи що, чи більше, чи менше, ну, хай там 20 машин, хай і 30 машин. Але як от такі приміщення, там магазини, кафе, розумієте, як там вечірка якась, все подвір'я заставлене, навіть в під'їзд люди не можуть зайти. І люди, от і зараз мене буквально проходять ці звітні збори річні, і на кожних зборах люди піднімають те питання: давайте якісь шлагбауми будемо ставити, ось, давайте те, давайте те, будемо якось чи перегороджувати, чи що. Бо, ну, дійсно, я вам кажу відверто, не можна інколи в під'їзд зайти.
Ось, хоча в нас територія приватна, ми приватизували свою земельну ділянку, за неї платимо податок. І розумієте, інші десь приїжджають, розуміють. Ось ми на хвилинку ми від'їжджаємо, а другі ще до тебе з претензіями, хто ти такий і чого тут. Оце, о. І це розумієте, я кажу, якщо там нотаріус, то розумієте, він десь там в годину одна людина прийшла, під'їхав хай чоловік, він свою роботу зробив і поїхав. А якщо це магазин? Ось, і знову ж таки, я на виконкомі теж говорив про це. А Київський майдан 13, коли там відкривали новий магазин, розумієте, і ті кондиціонери, які, це саме на Грушевського, от Грушевського 1, по-моєму, був там, колись, я пам'ятаю, був воєнторг, да, магазин, пам'ятаємо ми це, да. А зараз там теж магазин відкрили, і кожен день під'їжджають ті машини, розгружають, а це великогабаритні такі, а люди не можуть з під'їзду вийти, розумієте? Десь за те, знову ж таки, якщо за демонтажі, бо це ми говорили і за сходи, і ті всякі там шлагбауми і так далі. Навіть міський голова сказав, в деякій мірі вони виправдують себе, в деяких місцях, розумієте. Але якщо ставлять вже хвіртку, ну теж відома нам історія, і людям треба до школи чи до дитячого садка обходити декілька сот метрів, ну це розумієте, це вже ну, десь оті демонтажі, я їх підтримую, а десь, ну ми вже перейшли зовсім на іншу тему, але ж,
Ну чому? Вона абсолютно пов'язана, Петре Павловичу, тому що з одного боку люди намагаються у якийсь спосіб хоча би так показати, так, що ми проти, ну а як інакше? Тому і кажуть, і ініціюють встановлення тих самих навіть шлагбаумів, щоб хоча б, ну якось, знаєте, ну, так, Хоча б у якийсь спосіб.
Убезпечити себе, своїх дітей, так.
Ну, але тут інше питання, тут ми заходимо в інший спосіб, і тоді ми можемо, ну, цілком чекати ту саму муніципальну варту, яка скаже, що так не можна, і буде здійснювати демонтаж.
Ось тут я бачу вплив органів місцевого самоврядування. Це та сама муніципальна варта і так далі. Ось виноситься рішення на виконком, демонтували, бо, розумієте, можливо, ми зараз вже не оцінюємо те, що було за ці роки зроблено, тому що ми пам'ятаємо десь там років 5, можливо, назад, коли в тих дворах стояли ті черепашки і так далі. Цього зараз всього немає. І якби вони зараз появилися, ми дивилися б на них зовсім іншими очима. Да. Ось. Але отут вплив є. Отут ми прийняли рішення на знесення і так далі. Ось, а от по цих приміщеннях, оці комерційних, я думаю, що ну, десь якийсь вплив, ну, органи наші місцеві, ну, мають, тому що видають різні погодження, розумієте, підключення і так далі. Ось, а ну, все решту, я думаю, що це вже, ну, це видають ці Переводять ці некомерційні приміщення і так далі. Це вже органи, які не підконтрольні міській владі. Хоча я думаю, що вплив завжди можна знайти. І ви пам'ятаєте, коли міський голова сказав, як за ті зливи на спиртзаводі, да? У мене теж таке одного разу було. Теж, якщо немає ніякого впливу, будемо починати ремонтувати каналізацію.
Ремонт, правда?
Якщо, ну розумієте, якщо судяться, в них є гроші, і вони відсуджують, ну то що, будемо ремонтувати каналізацію, а щоб діти туди не попали, давайте загородимо ще блоком. Це теж своєрідний вплив. І, можливо, він без ніяких суда ще більше поможе, як рішення там судів і так далі.
Я думаю, Петре Павловичу, що те, що ми з вами сьогодні окреслили, так, мені би хотілося, щоб, власне, отой результат, якщо він буде, так, про те, щоб скасувати реєстрацію там у нас мало не на сотні об'єктах, яку оголосив Луцький міський голова, хай би вона навчила людей, ну, перш за все, знаєте, як то кажуть, бути людьми.
Так, бо ми всі люди.
Там, де ти живеш, бо ми всі люди, як ви кажете.
Так,
Отут важливо, або якщо хто не знає, як це, то хоча б навчило, так, як там кажуть у Лесі Українки, біда навчить.
Застерегло просто інших і такі дії.
Нам би хотілося, щоб так було, і ми би із вами говорили на якусь іншу, зовсім іншу тему, та якби, яка би навпаки, ну, десь би, знаєте, наснажила наших і лучан у тім числі, та й, власне, усіх людей, які нас дивляться. От, мені би хотілося, щоб Луцьк тим прикладом став. Побачимо.
Я думаю, що Луцьк буде таким.
Спасибі, хай так буде, ну, а будемо відстежувати.
Бо Луцьк змінюється кожного дня, повірте мені.
Спасибі. Петро Бойко, керівник ОСББ, член виконкому Луцької міської ради, сьогодні у телепроєкті «Цей день коментарі». Разом із Петром Павловичем бажаю вам хорошого, безпечного вечора, щирих вихідних, змістовних вихідних. Обов'язково гостьові студії продовжать свою роботу вже наступного тижня. Ну, однак, Аверс не перемикайте, бо далі у нас новини. На все добре. Спасибі.